Что нас? Сколько нас?
Давай я зареєструю.
Давай, давай, давай.
Дякую. Значить, наступне питання – це про доручення вести сесію Кузнецовської міської ради. Які будуть пропозиції?
Ну, Віталій Юрійович, у вас так непогано виходить. Я думаю, що моя пропозиція доручити сесію вести вам. Якщо мої колеги не проти.
Будуть якісь інші пропозиції, шановні колеги? Якщо не будуть, прошу голосувати. Хто за те, щоб доручити проведення сесії депутату Кузнецовської міської ради Магдичу Віталію Юрійовичу, партія «Пора». Проти? Утримались? Дякую. З зареєстрованих депутатів 28, 29 за, депутат Герасимчук Оксана зараз теж реєструється, таким чином 29 депутатів. І переходимо до питання лічильної комісії. Є пропозиція у складі трьох чоловік. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 29 за, проти 0, утримались 0. Є пропозиція запропонувати в лічильну комісію наступних депутатів від різних політичних сил. Це депутат Лишканець, депутат Андрущук і депутат Бурак. Чи будуть інші пропозиції, самовідводи? Заперечення не буде. Тоді є пропозиція голосувати за <clears throat> персональне призначення членів лічильної комісії у складі депутатів Лишканець, Андрущук, Буряк. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Значить, шановні колеги, я продовжу деяку ще інформацію по наших питаннях. Значить, Вивчивши це питання, беручи до уваги викладене, керуючись статтями 117-118 КАС України, суддя ухвалив відмовити в задоволенні клопотання Кузнецовського міського голови Анощенка Сергія Івановича про забезпечення адміністративного позову шляхом отримання від скликання та проведення позачергової сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання 21 лютого 2013 року 17 годині 00 хвилини. Тобто ніяких перешкод юридичних на сьогодні проводити сесію абсолютно немає. Є в нас копія ухвали суду. По цьому питанню я вас проінформую.
Назвіть прізвище героя судді, який.
Зайка.
Дякую.
Наступне, значить, нам потрібно створити порядок денний. Значить, відповідно до рішення депутатів про скликання сесії, яке я вам сьогодні вже зачитав, пропонується в порядок денний включити питання про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка і протокол комісії.
Віталій Юрійович,
Я просто ще закінчу зараз одну хвилину. І друге питання різне. Будь ласка, порядок денний з включенням питання про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка і друге різне. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
Утримався один.
1, 20, ну кажи.
За 28, проти 0, утримався 1.
Рішення прийнято. За основу. Чи є доповнення, пропозиції, зміни до порядку денного? Якщо немає, значить я ставлю на голосування в цілому проект порядку денного, про дострокове, який включає питання про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка і друге питання різне. Хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. Проти? Утримався?
Один.
За 28, проти 0, утримався 1 депутат.
Рішення прийнято. Порядок денний в нас затверджений. По першому питанню про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови буде доповідати депутат Кузнецовської міської ради Кравець Юрій Михайлович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пояснювальна записка до проекту рішення про дострокове припинення повноважень міського голови С. Анощенка. Міський голова Анощенко не забезпечує здійснення наданих йому повноважень та порушує закони України. За Конституцією України, частина 2 статті 141, міський голова обирається відповідною територіальною громадою для того, щоб очолювати виконавчий орган ради та головувати на її засіданнях. Ці функції визначають міського голову передусім як посадову особу виконавчого органу ради та самої ради, їй підзвітну та перед нею відповідальну.
Як за роботу виконавчого органу Ради, так і за організацію роботи самої Ради. Рішення Конституційного суду, повноваження сільського, селищного, міського голови можуть бути також достроково припинені, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян, не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. Повноваження сільського, селищного, міського голови за наявності підстав можуть бути припинені достроково за рішенням місцевого референдуму або за рішенням відповідної ради, прийнятим шляхом таємного голосування не менше як двома третинами голосів депутатів від загального складу ради. У зв'язку з тим, що міський голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, а саме проведення неправомочних засідань виконавчого комітету міської ради 23.03.12 року, 03.05.12 року, 23.05.12 року, 12.09.12 року, неформування виконавчого комітету Кузнецовської міської ради шостого скликання, непроведення сесії міської ради на вимогу депутатів міської ради від 23.04.12, 27.04.12, 21.05.12, 25.05.12, непроведення чергових сесій, перешкоджання депутатам міської ради у виконанні своїх повноважень, нерозміщенні проєктів рішень Ради на офіційному веб-сайті Ради, ненадання вчасно відповіді на депутатські звернення, порушення прав і свобод громадян та законів України. Крім того, міським головою порушуються права і свободи громадян та закони України відповідно до постанови суду від 28.11.12 року, справа номер 1711/1987/12, копія додається, визнано протиправним та скасовано пункт 2 розпорядження міського голови номер 270 РК про застосування заходів дисциплінарного впливу. У зв'язку з непризначенням директора Кузнецовського міського комунального підприємства з грудня 2010 року, неналежної організації роботи та контролю за діяльністю КМКП, збільшено збитковість підприємства за 11-12 роки на 15 мільйонів гривень. Рекомендую міській раді розглянути проект рішення про дострокове припинення повноважень міського голови С. Анощенко. Відповідно до частини 2, 3 статті 42, частини 2, 3 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку з тим, що міський голова не забезпечує здійснення наданих йому повноважень, порушує закони України, враховуючи висновки постійних депутатських комісій, керуючись пунктами 16 частини 1 статті 26 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Кузнецовська міська рада вирішила Достроково припинити повноваження Кузнецовського міського голови Сергія Івановича Анощенка. Організацію виконання даного рішення покласти на секретаря міської ради Ігоря Куца, а контроль за виконанням рішення покласти на голову постійної комісії з питань дотримання прав людини, законності, боротьби з злочинністю, депутатської діяльності, етики та регламенту Наталію Петрович. Це проект рішення Кравця від 31 жовтня 2012 року.
Дякую, Юрій Михайлович. <clears throat> Значить, відповідно до вимог закону України про місцеве самоврядування в Україні, дострокове припинення, рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка приймається шляхом таємного голосування.
Свідки, але видно, в принципі, звідти підсвічують.
Грушевський Петро Петрович.
Ні, хай покажуть, хай покажуть. Олег Григорович.
Протокол лічильної комісії від 21 лютого 2013 року про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Відповідно до пункту 16 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, при підрахунку голосів депутатів сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання лічильна комісія встановила: кількість бюлетенів для голосування, одержаних лічильною комісією – 41. Кількість депутатів, внесених до списку для голосування – 41. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів – 12. Раніше ми погашали їх. Кількість депутатів, які отримали бюлетені – 29. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 29. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0.
Кількість голосів депутатів, поданих за прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка – 28. Кількість голосів депутатів, поданих проти прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка – 0. Кількість голосів депутатів, поданих утримався прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка – 1. Таким чином, за результатами таємного голосування рішення Кузнецовської міської ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенко прийнято. Голосування відбулось без порушення процедури, визначеної регламентом Кузнецовської міської ради.
Підтвердження протоколу лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради щодо прийняття рішення Ради про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови С. Анощенка. Прошу утримався. Лічильна комісія, результат.
За 29, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Дякую, колеги. Тому сесію Кузнецовської міської ради, скликаної за ініціативою депутатів Кузнецовської міської ради на 21 лютого 2013 року, я оголошую закритою.